Поки на вулицях страйкують обурені активісти, нардепи мудрують, що робити з країною далі. Компроміс перед сесійним засіданням представники різних політичних сил намагалися знайти на погоджувальній раді. Але в опозиції та влади кардинально різні погляди на ситуацію, що склалася в Україні. Перші вимагають негайної відставки уряду, другі не бачать у цьому потреби. Чи вдасться завтра домовитися, дізнавалися у Верховній Раді наші журналісти.
Сесійне засідання, присвячене темі номер один – наведення порядку в країні, депутати проведуть уже завтра. Сьогодні на погоджувальній раді вирішували, що робити далі.
На погоджувальну раду представники опозиції прийшли з чіткими вимогами – негайно покарати винних у побитті людей на Майдані та відправити правлячий уряд у відставку. Ні перше, ні друге питання спікер розглядати не став. Ображена трійка опозиціонерів покинула залу засідань.
Означає, що вони підтримують побиття студентів, означає, що вони підтримують побиття дітей, означає, що вони підтримують антиєвропейський курс і означає, що вони проти українського народу, який вийшов мільйонами на вулиці України.
Ми не просто вимагаємо відставку уряду і до побачення. Очільники Міністерства внутрішніх справ і очільники «Беркуту» повинні понести покарання, кримінальну відповідальність за те, що вони вчудили. І в ніч на суботу, коли розганяли студентів, і те, що відбувалося вчора, з залученням тітушок, провокаторів і е, з побиттям журналістів і мирних мешканців. От я вам зараз хочу продемонструвати наочний приклад. Олексій Кайда, народний депутат України, отак стояв спиною до «Беркуту», захищав журналістів і е, робив все, щоб унеможливити провокації. Прошу дуже.
Представники провладних партій у свою чергу зауважують, теж обурені діями беркутівців. Однак про покарання винних у нічних бійках говорять сухо.
Я думаю, что это неприемлемо. И думаю, что данные факты все будут тщательно исследованы. Я думаю, что этими вопросами сейчас занимаются компетентные органы. Насколько я знаю, что на сегодняшний день идет соответствующее следственное мероприятие по данному вопросу. И как только будет закончено эти следственные мероприятия, будет обвинено, будет объявлено, кто и в какой мере несет ответственность.
Щодо відставки уряду, то позиція регіоналів кардинально інша, ніж у їх політичних опонентів.
А что даст отставка правительства на сегодняшний день? Она изменит ситуацию в государстве. Вот если будут достигнуты договоренности между основными политическими игроками в нашем государстве, будет понятно, что делать дальше, тогда может приниматься решение. А оставить государство на сегодняшний день без правительства в той тяжелейшей ситуации, в которой оно находится, ну уж это точно не умное решение.
Опозиціонери сподіваються, що завтра таки знайдуть підтримку у парламенті.
Єдине питання порядку денного – це відставка уряду.
Визначимось.
Урядові установи зараз заблоковані. Парламент повинен почати працювати тільки з одного питання.
Янукович або сам відправляє цей свій уряд у відставку, або його відправить Верховна Рада України.
Спираючись на раніше озвучену інформацію у пресі, можливо, частина регіоналів покине лави партії. Та поки дані про кількість бажаючих розпрощатись синьо-білою символікою різна.
Одинадцяту годину, коли я йшов сюди, в секретаріаті Верховної Ради є одна заява народного депутата Жванії.
На данный момент, пока мы с вами разговариваем, нет ни одного заявления в секретариате Верховной Рады. Что касается публичных заявлений, которые есть в прессе, то об этом заявила Богословская, Жвания и Рудьковский. Это не является трагедией.
Якщо їх вимоги не підтримають, меншість налаштована діяти рішуче.
Якщо більшість не підтримує відставку уряду, це означає, що вони підтримують ці дії, які відбувались вчора вночі на Майдані. Це означає персональна також відповідальність. Ми не хочемо жити в поліцейській країні.
Примирити усіх, принаймні за його словами, має намір спікер Володимир Рибак. Він запрошує представників різних політичних сил за стіл переговорів.
Я гарантую зробити все, що політич, політики і політичні сили почули тут, в парламенті, один одного. І головне, почули всі тих людей і ті громадські, громадське суспільство, яке є на Майданах. Я й сьогодні буду запрошувати політичні сили, керівників політичних сил, не тільки питання ставити, а знаходити шляхи вирішення цих питань. Часу дуже мало. Нам треба працювати і треба, щоб люди, які на Майданах, заспокоїлися.
Завтра першим питанням на сесії народні депутати розглянуть ситуацію в країні. Наразі спрогнозувати, як підуть справи у парламенті, важко. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.